Дорогі вчителі, у цей святковий день учні ліцею підготували для вас відео-подарунок.
У цей день ми присвячуємо все учителям, але кожного дня вони присвячують себе нам, учням. Скільки сил та праці вони вкладають для того, аби ми виросли щасливими та розумними. Ми це цінуємо і на підтвердження спитали наших учнів, що вони думають про своїх учителів.
Як би ти описала свою вчительку або вчителя одним словом?
Мила.
Добра.
Натхненна.
Найкраща.
Хороший.
Вона класна. Добра.
Працьовитий.
Дружелюбною.
Дуже справедлива.
Нормально. Розумна.
Що б ви побажали йому чи їй на День учителя?
Побільше зарплати, я думаю.
Щоб все було добре.
Розумних учнів.
Хорошу та сильну нервову систему, аби вони витримували нас та навчали.
Щастя, добра, щоб вона дуже довго жила.
Грошей.
Щоб жив він довго і не бачив смути в житті.
Здоров'я, щастя.
Щоб були в неї учні дуже добрі.
Всього найкращого та здоров'я. Щоб вона ніколи не хворіла.
Здоров'я, мирного неба і всього найкращого.
Всі учні від першокласників до одинадцятикласників люблять вас і бажають вам, щоб кожен день був сонячним і сповненим радості.
Happy Teachers Day.
Alles Gute zum Lehrertag!
З Днем Nauczyciela!
Щасний день учителів!
Buona festa dell'insegnante!
Bonne fête des professeurs.
幸せな先生の日。
Müəllimlər gününüz mübarək olsun.
З Днем вчителя!
Ніколи ми не бачили утоми чи рук, що опускаються униз.
Іменники, матерія, протони, домашнє завдання, контрольний зріз. Банальні речі і такі знайомі.
Їх роль для когось стала непомітна. Знання вони приходять і підуть.
Це ви, хто робить свою справу плідно і перетворює складну цю путь на подорож, яку проходиш гідно.
За цю можливість бачити весь світ ми дякуємо кожному і кожній, і в словниках не вистачає слів.
Тож хочемо сказати гучно і дружньо вітаємо усіх учителів.
Вітаємо!
Вітаємо!